Пару днів тому на теренах інтернету прочитав черговий прогноз з точною датою закінчення війни.
Что война закончится через 2 месяца. Я готов за это спорить.
Я извиняюсь, я уточню, 15 января 26 года, да?
Да.
Такі провидці з точними датами подій мали б працювати в Офісі президента, передбачаючи точні події в майбутньому. Настав би тоді справжній рай для всіх в Україні. Тоді в нашій державі ніколи не було невдач ні на політичному, ні на економічному шляху. Люди б завжди знали, за кого потрібно голосувати, кого обирати в президенти, в депутати, йти на роботу чи ні, брати кредити, чи завтра, може, знайдеться клад і всі негаразди розсосуться самі собою. Щодо закінчення війни, завжди казав і зараз наполягаю на своїй думці. Війна закінчиться тоді, коли Китай домовиться з Сполученими Штатами. Або Штати поставлять Китай в такі умови, в яких Пекін перестане давати Росії гарантії її безнаказаності, перестане підтримувати економічно. Якого це буде числа, якого місяця і якого року, напевне, знає тільки один Бог. Все інше – це ворожіння на кофейній гущі. Думайте, друзі, кожен своєю головою, аналізуйте і не живіть ілюзіями, слухаючи чергових оракулів. Наш шлях – це те, що ми контролюємо, і це те, що наближає перемогу. Якщо йти цим шляхом, звичайно, все буде Україна. Але ще раз хочу повторити свою думку. Війна закінчиться тоді, коли Китай дасть команду Росії закінчити цю війну. А дасть він команду тоді, коли домовиться і геополітично, і економічно з Сполученими Штатами Америки про розділ сфер впливу у світі. Росія такий батіг в руках Китаю. Ну, звичайно, Китай послаблює Росію, розуміючи, що це йому вигідно. Китай послаблює весь світ, розуміючи, що це йому вигідно. А Росія, як тільки отримає від Китаю команду про закінчення війни, зразу вигадає чергову причину тої чи іншої події. Ми перемогли, ми досягли цілей СВО, ми досягли миру на всьому світі. Ну, любі їхні розказні це будуть тільки їхніми ілюзіями. Але нам головне, щоб закінчилася війна. А війна, повторюю, закінчиться.
Тоді, коли Китай з Сполученими Штатами. Будемо просити Бога, щоб це відбулося як можна скоріше. От, і будемо просити Бога, щоб перестали гинути наші люди, щоб перестали захоплювати наші землі, щоб ми накінець зажили тим життям, в крайньому разі, яким ми жили до війни. А далі розберемося і з виборами, і з президентами. Я думаю, клепки у народу в голові на цей раз вистачить. Продумати, проаналізувати, що послужило початком війни, чому війна почалася, хто які рішення приймав, от, і що треба робити, щоб цього ніколи не повторювалося в майбутньому. Все буде Україна. Просимо Бога, щоб все було добре.